Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? Мова про таку собі цікаву публікацію Financial Times про те, що США заборонили Україні удари по російським нафтопереробним заводам. День сьогодні і так тяжкий, і ніч, зокрема, так? Обстріли великі, так, руйнування, загиблі і так далі. І ще такими статтями вирішили добити. Да? Ну, давайте подивимось, що й до чого. Гаразд, давайте зразу в лоб. Правда, така має інформація, така місце, чи це замовна стаття? Зразу, давайте. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи правдива інформація про те, що США заборонили е, Україні бити по російським нафтопереробним заводам? Скажіть руни правду. Вуньо перевернута. Альгіс перевернутий, Беркана, Фіналшо. Дві руни потялось. Ну, гаразд, Гебо, Іса. М-м, знаєте, воно цікаво йде. Тобто, ну, брехні тут не випало зразу. А, але зараз, зараз, поясню. Що ми маємо? Вуньо перевернуто, Альгіс перевернутий, Беркана, Гебо, Іса. Е, <clears throat> це все виглядає так, ніби, знаєте, вони е, висловили певну там занепокоєність щодо того, що Україна б'є по російським цим, по російським нафтопереробним заводам. Прямо як такої заборони тут нема. Е, ну ось, Вуньо, знаєте, як певне розчарування у них, да? Ось щось Альгіс, натякають нам, що ми ж, що Росія буде давати відповідь, да, і що у нас якби певна незахищеність є, да, в цьому плані. Ось Беркана, показують, що розвиток ситуації буде. Ну, зрозуміло, в принципі, що ось Росія дасть відповідь. Ось Гебо показують. Ну, це, знаєте, Гебо, як це як партнерство, це, як, знаєте, як порада. Ну, це, це не наказ, це не ніякий там не цей, не заборона, це, знаєте, як порада. Ну, друг другу дає пораду, що, ну, ти обережно, то що там щось буде, да, в такому плані. Ну і ось Іса. Це теж, ну, певне попередження. Певне попередження, певне обмеження, да, що е, обережно, мов, робіть це, тому що Росія ж, ви бачите, там не в адекваті керівництво Росії, який буде результат. Тобто інформація частково правдива, частково, прям брехні тут нема, але в той же час жорсткої заборони тут також нема. Іса це скоріше прохання, ну, обмеження якогось, обережності, це не стільки заборона. Іса то не про заборону, от що. А ну гаразд, давайте мету цієї статті подивимось, чого це вони так розцей. Так, дякую за відповіді.
Дивлюсь одне, а чесно, чесно кажучи, так хочеться подивитись, що по Росії буде найближчим часом летіти. Оце, напевно, буде наступне відео на сьогодні. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, власне, з якою метою була написана ця стаття Financial Times про те, що США забороняють Україні бити по нафтопереробним заводам Росії? Скажіть руни правду. Евас перевернутий. Турісас. Альгіс. Беркана перевернута. Зовсім цікаво. А фінал який? А фінал Інгус. Ага, вон воно ж. Гаразд, що ми маємо? Евас перевернутий, Турісас, Альгіс, Беркана перевернута, Інгус. Евас перевернутий. Показують, з якою метою було написано. Показують, що є певні обмеження. Да? Ну, попередження фактично, да? Попередження для нас, зокрема. Ось, Турісас. Ну, оце, оце точно попередження, якщо так взяти. Турісас це ось, ну, гучні заяви, якісь активні дії. Ну, Турісас це от саме про... Ну, в принципі, це є удари по ен пе зе, по російським. В даному випадку воно таке є. Ось Альгіс. На що воно все? Ну, задля захисту, знаєте, для власного захисту, для власного попередження, да? Ну, виглядає так, ніби хочуть відмазатись, розумієте? Що там, якщо будуть з Росією говорити, хоча ж говорять за спиною, це ж я вже дивився. От, тому, ну, ми українцям такого не казали, то вони самі. От розумієте, таке от бажання якби відгородитись, відмазатись, захиститись. Я не я, хата не моя. В такому плані. А отже ж, добре, далі, Беркана перевернута. Ну, йде, певно, деградація. Деградація чого? А от далі Інгус іде, а Інгус це якраз про достаток. Тобто там щось мелькало, мов, не бийте по нафтопереробним заводам Росії, бо піде рости ціна на нафту і так далі, мов, вдарить по достатку. Ну то да, переживають в тому числі за себе. Правда, якось цікаво звучить, тому що США теж доволі суттєві запаси нафти мають, якби підняття цін на нафту їм на руку піде, якщо так. Ну, тому тут таке. Ну, бачите, стаття принаймні не видно, щоб було пропла... щоб проплачено було, щоб це прям чітко проплачена стаття, ну то ні. Так, що тут ще спитати? Так, дякую за відповіді. А давайте тут же. Чи продовжаться удари по нафтопереробним заводам Росії? Ну, я думаю, буде гарне питання і доречне, щоб уже закрити цю тему. То й подивимось зразу, як наша влада на такі от заяви відреагувала. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, давайте. Важливе питання ще раз перемішаю.
Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, удари по нафтопереробним заводам Росії найближчим часом продовжаться? Скажуть руни правду. Перт перевернутий. Кано перевернуто, далі що? Вуньо, а фінал. О, ну чудово. Це от у даному випадку прекрасно. Прекрасно. Гаразд, що ми маємо? Перт перевернутий, Кано перевернута, Вуньо і Хагалас. Як виглядає? Ну, зразу, Перт перевернутий, ну, певні обмежені можливості є, да? В той же час Перт таємниця, таємниця. Тобто, що це може бути? Це може бути як певний, знаєте, період затища. Ну, ніби на якийсь час невеликий, удари припиняться. Ось Кано перевернута. Ну чому? Ну, е, певні негаразди є. Певні негаразди, е, як виглядає, перевернутий, обмежений ресурс. Знаєте, ніби дрони от якраз наробили ті дрони, якусь їх кількість дальнобойних дронів на наші, ну, чи то спецслужби, чи то Укроборонпром, чи може якісь приватні компанії наробили, і ось ту кількість використали. І все. І плюс Кано перевернута, знаєте, як ем, ну, руйнування планів іде. Тобто, ну не все долітає. Десь треба нові маршрути роз, е, намацати, да? Тому що росіяни ж почали там переставляти П В О, схоже на те. От. Тобто, дійсно, якась пауза буде. Попри те, Вуньо говорить про радісні новини, про радісні емоції, про здійснення мрій. Да? Те, що прям всі українці зараз сплять і бачать, що по Росії летіло, горіло далі, ніж око в них бачить у тої Росії. Ну саме на території Росії горіло, зрозуміло діло. По фіналу Хагалас, ну що це? Ну це ж, це ж воно і є. Тобто все продовжиться. Бавовни буде багато, просто трохи пізніше. Схоже, якась певна пауза буде. А потім по Росії піде Хагалас. Ну, чого їм від щирого серця побажаю. Заслужив. Хай, хай карма їх дожене як слід. Ну, гаразд. Ну, все, в принципі, таке коротеньке відео буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.